Ось місяць пройшов спомин смерті Христа, як наше життя помінялось, чим сповнене серце було, і душа, чи все як раніше зосталось? Неначе давно це все дуже було, як тіло і кров ми приймали, гріхи визнавали і каяли знов, і так місяці пролітали. Знов тільки коротке, Боже, прости, чим може зрішив за цей місяць. Це може, в собі може стільки нести, від Бога ніщо не є скрите. У нас, християн, може, десь і колись зазвичку у сповіді стало, і тут на вечері, щоб хтось помолився, за десь і колись, то замало. Якщо в серці гріх, ти його відкривай, якщо там є мир, дякуй Богу, бо стало це часто, неначе обряд, що є, як зневага святому. Ти тіло і кров не для того приймав, щоб знов цілий місяць грішити. Обіцянку Богу служити давав, у вірності й правді ходити. Немає нікого, що був без гріха, так гріх на землі спокушає. Якщо визнаєш, ти його називай, хай доступу ворог не має. Винось його в світло в душі не ховай, бо так наскладаєш чимало. Осудження тіло і кров не приймай, щоб звичкою це вже не стало. Це може і якось, і десь і колись, неначе тонке павутиння, заплутає душу, ти правді корис, зрішив то скоріш на коліна. Не перед причастям щодня кожну мить у серце своє зазирнувши, гріхи визнавай, прагни свято ти жить. Будь вірним, старайся, Ісусу. Бо чаша і хліб це не просто обряд, який християни звершають, це наше спасіння, це наше життя, це наша дорога до раю, у благого війні, подяці й хвалі, до ніг Божих серцем схилившись, приймаймо, як Господа тіло, ми хліб, вино, немов крові краплини.